Вітаю всіх! Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачні цукерки дуже швидко. Спочатку подрібнюємо вафлі. В мене сьогодні вафлі Schedryki харківські. Якщо у вас немає блендера, можна вафлі подрібнити на терці. Потім мені треба приготувати крем. Для крема використовую молоко, цукор, додаю какао. Обов'язково потрібен в даному випадку блендер. Тому блендером все починаю перемішувати. І потрошку додаю рослинної олії. Потрошку, як майонез робимо. Крем починає за-, загущуватися, нам так і треба. Потім крем додаю до подрібнених вафель, і щоб консистенція була от така. Додаємо стільки крему, скільки потрібно. Потім роблю ось такі заготовочки, кладу горішки, в мене сьогодні cashew. Можна використовувати cashew, можна фундук, можна волоські горіхи, які у вас є. З будь-якими горішками ці цукерки будуть смачні. Спочатку формуємо ось такі кульки, викладуємо їх на тарілочку дуже красиво, тому що в нас цукерки на святковий стіл. Цукерки готуються дуже швидко, далі готую глазур. Для цього в мікроволновку поставила в мене молочний шоколад з вершковим маслом. Треба ось так його потроху розтопити, щоб поєдналися і вершкове масло, і шоколад. Можна використовувати, якщо вам подобається, і гіркий шоколад. Теж буде дуже смачно. Тепер отак от, е, занурюю в глазур наші цукерки. Якщо ви хочете, щоб цей процес був більш швидким, можна оці заготовочки хвилин на п'ять-десять поставити в холодильник. Тоді глазур буде дуже швидко застигати на цукерках. Але вона і так дуже швидко застигає. Ще прикрашаю цукерки зверху подрібненими горішками. Тут в мене і горішки, і вафельки. Ну так, щоб було не дуже грубо, але і більш цікавіше. Потім викладую ось ці цукерки, можна на фольгу викладувати, а можна на пергаментну бумагу. Що у вас є? Все, цукерки готові, глазур застигла, тепер можна викладати на красиву тарілочку.
Цукерки виходять дуже ніжними. Якщо трохи їх потримати в холодильнику, вони зовсім не будуть бруднити ручки наших діточок або наші з вами. Ці цукерки власного виробництва. Ви точно будете знати, що ви поклали в ці цукерки. Пропоную приготувати такі цукерки на святковий стіл. Якщо вам сподобався наш рецепт, ставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Завжди намагаємося вам пропонувати ті рецепти, які готуються дуже швидко і дуже-дуже смачні, а ще дуже красиві. Друзі, ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Смачно швидко. До зустрічі!